Привіт! Вітаю вас на каналі "Чорна скриня". Що таке "Чорна скриня"? Що таке наш канал? Це канал про сучасне мистецтво. І якщо ми порівнюємо сучасне мистецтво з літаком, ви знаєте, що таке літак, то в кожному літаку є чорна скриня, яка зберігає таємниці, якісь дивні історії, те, що недоступно для кожної людини. І наш канал привідкриє цю скриню і випустить ці таємниці на волю. Ми всі знаємо про сучасне мистецтво майже все. Про всіх, де шукати інформацію про сучасне мистецтво, які існують можливості там і що взагалі є мистецтво. Ну, якщо ми говоримо про мистецтво, то ми можемо уявити собі, ну, дерево, да? Наприклад, ми знаємо, що в дерева є стовбур, є коріння, є гілки. І от, якщо ми кажемо коріння, це от історія сучасного, взагалі історія мистецтва, це печерні малюнки, це давні малюнки, глиняні таблички, єгипетські там мозаїки, це антична культура. Стовбур – це мистецтво, мистецтво академічне, яке існує, яке існувало, яке буде існувати, яке потрібно. Але гілки – це вже напрямки, напрямки мистецтва. Наприклад, це футуризм, це фовизм, це імпресіонізм. Ми знаємо, що в дерева багато гілок, а є ще маленькі гілочки, які вже є сучасне мистецтво, contemporary art. Contemporary art перекладається як сучасне, сучасне мистецтво, актуальне мистецтво. І це те, що відбувається тепер, зараз і має перспективу на майбутнє. Це авангард практично мистецтва. І ми будемо говорити саме про авангард. Але авангард, він має і часові межі. Ну, ми вважаємо, дехто вважає, що авангард – це те, що відбувалося з 60-х, 70-х років по теперішній час. Ми будемо глибше дивитися, ми згадаємо, ну, будемо занурюватись і в давні часи, і в позаминуле сторіччя, і в минуле сторіччя. Будемо говорити про теперішній час і будемо думати про майбутнє. Що буде завтра? І ми знаємо про напрямки сучасного мистецтва, які існують, про ці гілочки, про почки, про квіточки і плоди, які вона нам приносить. А плоди то є арт-ринок. Ми будемо знати, як формується ціна на сучасне мистецтво, де можна продавати, де можна купувати, хто купляє картини, як формується ціна на картину, чому вона може вартувати 2 копійки, а чому вона може коштувати мільйони. І це ми про все це будемо говорити на нашому каналі.
Також ми знаємо, що існують джерела, де просто можна в цих джерелах знайти інформацію про митців, про арт-ринки, про все те, що ми будемо говорити. І ми вам це теж розкажемо. Ми покажемо і про події. Ви знали те, що таке Базель, місто є таке в Німеччині, і там відбувається такий проект Маніфеста, да, такий в сфері сучасного мистецтва. Або Венеційська бієнале, бо в мене на футболці, да. Або Документа в місті Касель, яка є самим потужним проектом, і вона є раз в 5 років. Але хто потрапляє на Документу, той одразу стає Пікассо. Або там <laughs> відомим художником. Він одразу починає коштувати дуже дорого. І там формуються тенденції розвитку сучасного мистецтва на майбутнє, на майбутніх 5 років. І так, 5 років Документа, знову 5 років і знову Документа. І кожні ці 5 років, як п'ятирічка колись в Радянському Союзі, вплив спочатку з'їзд, а потім ми вже робили, ставили цілі і йшли до наступного. Так і Документа, вона, але тільки в сфері сучасного мистецтва визначає оці самі тенденції, що буде цікаво, яка техніка буде цікава. До речі, про техніку. Ми будемо ще навіть майстер-класи проводити, як можна створювати сучасне мистецтво, якими засобами, які в нас є інструменти для цього. І думаю, це цікаво, якщо вас цікавить сучасне мистецтво, або ви хочете працювати в ньому, або хочете розуміти його, бо сучасне мистецтво має свою мову, то вам до нас. Тому лайкайте, підписуйтесь на наш канал, діліться в своїх соціальних мережах, будьте з нами, і в нас все вийде.